Підбирання за гравцями «Металурга». Знову Іродовський, м'яке закидання вперед, але Ілля Ольховий кулаком вибиває м'яч. Подалі ще одна навісна передача, і цього разу забитим м'ячем, здавалося б, відзначається Даниїл Зелінський, але положення поза грою. М'яч від воріт, і ось тут ще одна навісна передача, і тут удар від Бандуріна! І, друзі, щось. Дивимось на повтор. Ось тут удар Бандуріна. Угринюк. Угринюк входить в карний майданчик, зміщується під удар, пробиває Максим Угринюк, і рахунок, друзі, стає 1-0. І показують нам Максима Угринюка на дальню стійку. Навісна передача. Удар по Даруйте, повиглядав. Удар по воротах від Іродовського!